Поки там чоловік займається електрикою, я прийшла сюди, поприбирала всі камінці, крупні і дрібні, он ціле відро. Поки сюди поскладала всі оці каміння до цегли. <clears throat> Тут у нас сама брудна зона, так що хай поки тут лежить. Може, колись знадобиться ще. Зараз поприбираю по максимуму всю рослинність. Тут у мене є два корча, які треба сокирою ось тут прибрати. Росте прямо біля хати. Скоріш за все, бузина. Щищаю по максимуму все зайве, мащу опалубку і починаю потихеньку заливати. Може, сьогодні щось встигну зробити. Знов розібрала півхати. Без цього ніяк, тому що все відвалюється. Все, що не відвалювалося, я залишила. Ось такі пласти гігантські я повигрібала. Отам під цоколем попідчистила, там була земля. Коротше, тут був пісок з отакими кусочками цегли. Ну, відносно дрібними, хоча й не дуже. Зараз я їх назад поскладаю на оцей шар, що я тут повигрібала. І буду на нього потім все це заливати. Відмостку тільки зараз намащу і позамітаю отут тут трішечки землю цю всю. Не забуваємо, що кожен раз перед розчином камінчики треба зволожувати водичкою. Цей процес знімати не буду, бо з пам'яттю дуже печалька у мене на телефоні. Сподіваюсь, вистачить пам'яті показати результат. Спеціалістів прохання попридержать свої учення. Як я хочу, так я у себе і роблю. Я знаю, як треба, але роблю я так, як мені надо. Поскладала камінчики назад, пішла колотити розчин. Буду заливати перший раз уже. Трошечки намастила собі тут опалубку, почну з цього куточка, а там, сподіваюся, сьогодні досюди дійду. Процес пішов. Перший шар заливаю розчином без камінчиків, а потім уже буду з камінчиками замішувати. Перший шар розчину я позаливала. Тепер замішую вже з камінчиками. Хух, я вже не знаю, який це по рахунку заміс. Нарешті я починаю хоч трошечки виходити в рівень з тим, що тут було. А мені ще треба наверх он понавиводити. Починаю хоч капельку радувати результат. Матеріалів іде дуже багато. Ось такий у мене результат на сьогодні. Все, вистачить на сьогодні роботи. Три мішки, цем... три мішки піска, один мішок цемента і два мішка щебню пішло сюди. А здавалось би, малесенький клаптик. Тут ще більше буде клаптик. Не знаю, скільки сюди піде. Але треба теж робити, бо там теж дуже мочиться.
Всю землю, що я тут понакопала, і камінчики я поприбирала. Так як по прогнозу у нас обіцяють дощики, щоб це все заново не втрамбувалося, бо мені буде знову важко. Трішечки розстроїлася за відмостку свою, тому що, е, як я намостила, в той вечір пішов дощик, і з труби отут тут наляпсала мені і зробила мені дірочку, тут таку невеличку, бачите, ляпсами своїми. Ну нічого, я потім, коли буду далі бетонірувати, я отут от замажу цю дірочку. Ну, це таке погода, ніхто ж погоду не відміняв. Всяке може бути. Хорошо воно взялося, класно так взялося. Машину зламали, поки привезли оце все. Матеріали того разу дуже багажник загрузили. У двір заїжджали і зламали машину. Тепер в ремонт здали. Не знаю, як тепер ми будемо возити оце все. Мені там пишуть, КАМАЗи замовляйте. Куди ж, де ж ми візьмемо гроші для КАМАЗів? Ми потихеньку, порціонно возимо, скільки у нас є можливості. І потихеньку отак от буде тут моститися. Чоловік тепер взагалі, мабуть, буде боятися щось вести. В двір не можна такою груженою машиною заїжджати. У нас дуже різкий схил і все. Гахнули машину, хоч би відремонтували. Зараз буду це все знімати, щоб воно тут намертво вообще на постійній основі не залишилося. І пішла працювати. Так, зняла і хочу показати. Тут зараз дуже гарно видно, який шар я накладала. Ну, ближче до цоколя там десять сантиметрів є. Тут трішечки менше вже пішло сім-вісім сантиметрів. І вийшла на ото місце, де вже було, я зверху ще мастила. Там за землею не видно, але там така сама товщина всього цього діла. Там трошки економія матеріалу була за, за рахунок того, що вже лишалася відмостка плотна там іще годна. Оце таке саме прийдеться сюди продовжувати. Ну, може, я не таке широке буду робити, трошки вузи, вужче. Може, отак от, не знаю. Так, звісно, було б взагалі по-багатому. Тут хоча б пів метра зробити отак от десь приблизно. І сюди піти. Уже був би результат. Скоріш за все, буде пів метра все-таки. Бо дуже дороге задоволення це все діло. Але корисне. Треба по-любому таке робити, щоб без хати не лишитися. Ви зараз, звісно, будете угорати, коли побачите, але це дуже корисну річ я зробила. Дякую моїм глядачам, які мені підказали таке учудить. Виглядає, звісно, воно дуже смішно.
Але ж користь яка буде, <laughs> дивіться, у мене якраз було багато пляшок. Я собі отаке намайструвала, опустила ці всі пляшки в цю каністрочку, яка у нас стояла для збору водички. І щоб каністра не улітала, все це діло не ламалося, придавила шматком паркану нашого, то що вони обрізали його. Тепер каністра не улетить, пляшки ці теж нікуди не повинні улетіти, тому що вони там в обмеженому просторі колихаються. І отака от вся система у нас ніпіль получилася. Отак от я подовжила цю трубу для того, щоб воно не лилося на отмостку туди, а лилося все далі сюди від хати. Ой, не смійтеся тільки. Дуже корисна річ. Хто там переживав за цю конструкцію, все на місці. Нічого не відвалилося. Все пучком. Так що можете не переживати. Так, зламалася наша маленька оця синя калітка. Вона вже трималася на соплях, я вже не один раз сказала чоловіку, що вона ламається, вона відпадає, вона падає. Тут така цікава конструкція, ну все трималося на соплях. І ось прийшов той день, коли відвалилася остання петля. Він до вихідних нічого не зробить. Поки я його дочекаюся, я зараз буду робити сама. Так що в перший раз в житті буду тут сама користуватися його шуруповертом, сподіваюсь, не зламаю, бо потім получу трандюлей. Бо я вже не можу, я вже відром підпираю цю калітку, що коли уїжджаю, щоб вона не, цей, щоб собаки сюди не лізли. Так, як його тут же робити? Купила сама саморези тоді. Так, а де тут уже він дівся? Що тут взагалі натискати? Ура! У мене получилося щось. Клас! Я закрутила перший саморез. Хо! Я зараз сама все зроблю. А потім вам покажу, як треба працювати. А то просиш, просиш. Та, так можна і робити, звісно, це не отверткою крутить. Га? А то мужики, мужики. Що тут мужикам робити? Це дуже легко.
Клас! Вообще гарно буде. Зараз як зашаманю і покажу вам. Так, петельки я пришаманила. Дивіться, тримаються. Красота. Спеціаліст. Пласкогубці не знайшла, щоб цвяхи повиймати, які не можу вийняти. Ну, я позакручувала там, де було місце свободне. А там, де цвяхи заважають, отут заважав цвях, там не закрутилося. Ну, класно, тепер все тримається. Єдине, що отут тут у нас система ніпель, це так було, це не ми робили, бачите? Тримається все на отаких загнутих товстезних цвяхах. І вбито оцей куточок. Щоб воно ходуном не ходило. Зараз я, мабуть, отут проволокою хорошо ще пообкручую, щоб уже наверняка. Щось я тут накрутила, навертіла, але повинно триматися. Зараз перевіримо. Тримається, бо то воно злітало з цих цвяхів. Я ще тут навколо цвяха одного обмотала все це діло, щоб воно трошки вгорі трималося. О, так це ж красота. Тут, звісно, велика щілина, не знаю, що з нею зробити. Аж нічого з нею не зробиш. Будь-яка <laughs> собака все одно пролізе. Так що це, можна сказати, для красоти ця хвірточка. Ну от що тут зробиш? Зато я зремонтувала сама. Так що я молодечик. О, яка красота.